Кіберфахівці Служби безпеки України та спеціалісти «Київстару» разом з іншими відповідними службами продовжують працювати над відновленням мережі після вчорашньої хакерської атаки. Стало відомо, що відповідальність за атаку вже взяло на себе одне із російських псевдохакерських угруповань, яке є підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Навіть так. Ну, більш відомо це як ГРУ. Таким чином, публічно легалізують вони результати своєї злочинної діяльності. Також у «Київстарі» раніше підтвердили, що у масштабному збої в роботі мобільного зв'язку винні хакери, проте разом з тим запевнили, персональні дані користувачів в безпеці. Нагадаю, що потужна атака на мережу розпочалася напередодні вранці. Відновлювати роботу «Київстар» допомагають американські також компанії Microsoft, Cisco та шведська Ericsson. Про це розповів керівник компанії Олександр Комаров, за словами якого Ericsson, зокрема, залучена до відновлення інфраструктури оператора. Microsoft є експертом у розслідуванні, бо потрібно зрозуміти перше джерело проблеми, а Cisco є постачальником всіх систем кіберзахисту. І доки українці чекають на відновлення повноцінної роботи оператора, шахраї вже почали полювати на довірливих громадян. Тож представники «Київстару» закликають довіряти інформації про компенсацію збитків та терміни відновлення зв'язку лише з офіційних сторінок компанії і застерігають не ділитися своїми особистими даними та номерами телефонів із незнайомими людьми, які під виглядом персоналу мобільного оператора можуть виявитися злодіями.